Слава Україні, друзі! Тривають двадцять п'яті літні Дефлімпійські ігри у Токіо. Продовжуємо і ми в нашій дефлімпійській студії висвітлювати всі головні події Дефлімпіади дві тисячі двадцять п'ять, а головне говорити про перемоги української команди. Тож я, Ігор Мартиненко, і вся команда каналу Equalympic вітаємо вас з Токіо та Києва і залучаємо до нашого переможного марафону. Ще вчора ми підсумовували минулий дефлімпійський день і говорили про рекорд п'ятнадцять медалей, яких ще не бачили ми за один день на іграх в Токіо. Як вчора, двадцять четвертого листопада, у змагальний день в нас вісімнадцять нагород, і одразу ж наші хлопці та дівчата перевершили свій високий показник. Тож за минулий змагальний день в нас вісімнадцять рекордних високих нагород, а саме шість золотих, сім срібних і п'ять бронзових медалей. А також в нас є дефлімпійські рекорди і світові рекорди у дефлімпійському спорті. Тож дивимось на загальний медальний залік. Серед усіх команд за підсумками завершення вчорашнього змагального дня в нас вже майже вісімдесят нагород. Подивіться, сімдесят дев'ять медалей, двадцять вісім золотих, двадцять дев'ять срібних і двадцять дві бронзові. Ми вдвічі перевершуємо наших переслідувачів, команду Китаю. Вже треті господарі змагань японці, в них тридцять шість нагород. Далі Південна Корея, ну і Іран так несподівано теж опинився на п'ятій сходинці. Тож великі-великі молодці наші козаки і козачки. І далі ми підсумуємо минулий переможний змагальний день. Тож ранок двадцять четвертого листопада розпочався одразу з трьох нагород у боротьбі. В вільній боротьбі золото виборов Анатолій Червоненко у ваговій категорії до вісімдесяти шести кілограмів. Також бронзові медалі до командної скарбнички додали наші Сергій Сущевський в категорії до п'ятдесяти семи кілограмів та Віктор Антипенко у категорії до дев'яноста семи кілограмів. Браво, хлопці, але краще про це не просто поговорити, але й побачити. Тож всі емоції, всі перево-, переможні моменти змагань зібрав наш Олександр Литвин.
Медальним виявився день для наших дефлімпійців і у вільній боротьбі, де наші спортсмени здобули три призових місця. Сергій Сущевський у ваговій категорії до п'ятдесяти семи кілограмів виграв бронзу у представника Туреччини. Віктор Антипенко у ваговій категорії до дев'яноста семи кілограмів переміг болгарина і теж виборов третє місце. І Анатолій Червоненко у ваговій категорії до вісімдесяти шести кілограмів поборов дефлімпійця з Індії, зайняв перше місце та отримав таку бажану золоту медаль.
Емоції, звичайно, дуже-дуже радісні. Перший день змагань по греко-римській боротьбі був, він зайняв третє місце. А зараз другий день змагань по вільній боротьбі зайняв перше місце, став чемпіоном. Це дуже велика радість. Дякуємо всім, дякую. Велика подяка Спортивній федерації глухих України, обласному центру інваспорту, Українського центру інваспорту. Також велике дякуємо. І, звичайно ж, ЗСУ, Збройним силам України. Ми також підтримуємо їх, велика вдяка. Вони там також борються, і ми тут боремося, ми завжди перемагаємо.
Наша збірна посіла п'яте загальне командне місце у вільній боротьбі серед чотирнадцяти команд-учасниць і у греко-римській серед вісімнадцяти країн-учасниць. Це дуже гарний результат. До речі, раніше в Дефлімпійських іграх брало участь п'ять-шість команд. Бажаємо нашим борцям подальших успіхів у цьому нелегкому виді спорту. І не забуваємо пророчі слова нашого класика: борітеся, поборете.
Поборемо та ще якомога більше медалей будемо виборювати. Ну і окрім наших борців, нас також стараються завжди тішити і наші представники у велоспорті. Є чергова вже друга висока нагорода. Тож у секторі маунтинбайку, дебютному, до речі, для України виді програми, в жіночому шорт-треку українка Єлисавета Топчанюк стала однією з ключових учасниць фінальної гонки. Так було на старті, так було і після фінішу. Українка стала другою, випередивши зрештою конкурентку з Польщі. А напередодні українська велогонщиця у шосейному спринті на тисячу метрів завоювала бронзову нагороду. А далі естафету успіхів в прямому і в переносному сенсі цього слова підхопили вже і наші легкоатлети. Вони завершили свій виступ на Дефлімпіаді надзвичайно потужно, виборовши одразу ж чотири медалі. Тож золото у жіночій естафеті чотири по чотириста метрів у складі Катерини Потапенко, Юлії Шаповал, Соломії Куприч та Крістіни Кіняйкіної. І це ще не все, тому що в нас є срібло у жіночій естафеті чотири по сто метрів у складі Юлії Матвієвської, Юлії Шаповал, Соломії Куприч та також все ті, все тієї ж Крістіни Кіняйкіної. Також срібло виборов наш Ярослав Водоп'янов у стрибку в довжину, а бронзу Юлія Матвієвська у цій же дисципліні. Просто прекрасний показник, який, знаєте, став підсумком яскравого виступу наших легкоатлетів. Вони вибороли чотирнадцять медалей на Дефлімпіаді у Токіо, і це третій показник серед всіх країн-учасниць. Вітаємо наших легкоатлетів і дякуємо за такий чудовий виступ. Ну а як все це було у прикінцевий день легкої атлетики на Дефлімпіаді у Токіо, подивимось у сюжеті нашої журналістки Тетяни Мацкової.
Українські легкоатлети продовжують поповнювати скарбничку збірної. Юлія Матвієвська виграла бронзу у стрибках у довжину на Дефлімпіаді Токіо дві тисячі двадцять п'ять. Спортсменка дебютувала у Бразилії, де також виборола срібло, а також бронзову нагороду у потрійному стрибку. Жіноча команда в естафеті чотири по сто метрів принесла Україні срібло. А Ярослав Водоп'янов здобув срібло в чоловічих стрибках в довжину. Це перша дефлімпійська нагорода в кар'єрі спортсмена.
Так, я задоволений сьогоднішнім виступом. Я, ми розумів, я розумів, що перше місце у нас буде тяжко вибороти, тому що спортсменка з Куби дуже добре підготовлена і в неї зараз немає, на жаль, в цьому виді спорту конкурентів. Я задоволений, що ми з медалями, тому все добре.
Ярослав дебютував у Бразилії в дві тисячі двадцять другому році, але там став п'ятим. Жіноча естафета чотири по чотириста метрів принесла Україні золото. Катерина Потапенко, Юлія Шаповал, Соломія Куприч і Крістіна Кіняйкіна впевнено обійшли суперниць. Кожна медаль – це крок до нашої спільної мети. Це гордість нашої країни. Ми з нетерпінням чекаємо нових злетів і ще більше яскравих перемог до кінця ігор.
З легкоатлетичних доріжок переносимось на татамі. Звісно ж, куди Токіо і без єдиноборств і бойових мистецтв. Вчорашній змагальний день став просто справжнім проривом для наших каратистів. Одразу сім медалей вибороли українські козаки та козачки. І дійсно чудовий результат. Наприклад, ось чотири медалі золотих. Лише уявіть такий показник, який вибороли наші В'ячеслав Новіков, Іван Урсаті, Олександр Махно та Олександр Черняєв. Також ми пишаємося нашими срібними нагородами, які вибороли Єлизавета Бондар та Марина Губанова. Ну і не менш тішимось бронзі Катерини Бардиш. Просто прекрасний результат. Суперникам своїм українці робили боляче, а нашій Марії Харченко, яка була на місці подій, натомість дуже-дуже приємно було спостерігати за перемогами українців. Давайте подивимось і ми.
Десятий змагальний день на літніх Дефлімпійських іграх в Токіо двадцять двадцять п'ять. І ми знаходимося на арені, де проводяться змагання з карате. Сьогодні тут відбулося одразу сім фіналів для українських дефлімпійських каратистів. І вони дуже сильно нас порадували високими нагородами. Сьогодні українські дефлімпійські каратисти здобули дуже багато нагород. Одну бронзову, дві срібні і чотири золотих медалі.
Сьогодні у нас виступали дівчата і хлопці в особистих заліках куміте. Сім спортсменів виступало, і на сьогоднішній день у нас було сім фіналів. Було шість золотих фіналів і один бронзовий фінал. Катя Бардиш стала третьою. Вона перший раз на Дефлімпіаді, і вона молода спортсменка, перспективна, так що чекаємо завтра буде стінка. Я думаю, що вона все, все ж таки золото візьме.
Цю перемогу в першу чергу я присвячую Україні, також своїм батькам, своїй команді. Звичайно, подяка Збройним силам України. Дякую вам, що ви нас захищаєте. Ця перемога також ваша.
Ну і всі фінали сьогодні хлопці взяли, не тільки хлопці, дівчатка, шість спортсменів. З шести фіналів у нас чотири золота і два срібла. Будемо покращувати результат завтра. Хотілося, щоб закрити фінали всі золотими. Ну, нічого. Це спорт.
У своїх вагових категоріях срібло отримали Марина Гулбанова та Єлизавета Бондар. А В'ячеслав Новіков, Іван Урсатій, Олександр Черняєв, Олександр Махно вибороли золоті нагороди.
Я йшов десять років. На першій олімпіаді я зайняв третє місце, на другій олімпіаді друге місце. На п- а це Олімпіада в Японії він зайняв перше місце.
Відчуваю емоції, відчував, що хочу перемогти, була ціль тільки золото. Вчора дуже багато було думків про сьогоднішній спаринг. Знав, що будуть непрості суперники, і був впевнений, що дійду до фіналу. Так і трапилось. Я дійшов до фіналу і переміг.
Ми вітаємо наших спортсменів. Це просто неймовірний результат, неймовірний день, шалена підтримка публіки, вихід на фінальні поєдинки під автентичні японські барабани, неймовірне шоу і ще більш неймовірні емоції від перемог українських дефлімпійських каратистів. Вітаємо спортсменів та продовжуємо вболівати, бо вже завтра вони вийдуть на свої наступні поєдинки в боротьбі за золото.
Ну що ж, чекаємо на медальне і переможне продовження від наших каратистів у Токіо, але так само завжди націлені на успіх, на перемоги і наші дефлімпійські плавці. Тож для національної збірної дефлімпійської України з плавання вчорашній день був одним з найбільш напружених, але в той же час також і успішним, тому що виступ нашої команди двадцять четвертого листопада завершився яскравим успіхом у змішаній естафеті української мікс-команди в естафеті чотири по сто метрів вільним стилем. Зрештою, вдалося хлопцям і дівчатам вибороти срібло. В складі команди змагалися Ілля Султанов, Анастасія Григорова, Ірина Терещенко та Денис Наконечний, показавши злагоджений та дуже й дуже потужний виступ. Зрештою, наші плавці продемонстрували неймовірну командну згуртованість та силу волі, і, незважаючи на потужних суперників, вони зрештою підтримували одне одного, і це допомагає їм вкотре виборювати дуже і дуже високі нагороди. Тож зараз ми зможемо також побачити і почути наші, наших спортсменів, які поділяться вже своїми емоціями після таких непростих, але й вдалих виступів.
Ну, чесно кажучи, взагалі було важко. Ми не знали, що ми зможемо, бо сильні команди були з нами, але ми, наша команда попрацювала і підтримали один одного. Я горжусь нашою командою, нашими дівчатами і хлопцями. Ми всі молодці. Ну, це для мене перший раз. Ну, я дякую всім команді, дякую. Я, я щаслива і я плакала від радості, дякую всім. Команда, ми один одного підтримуємо і треба обов'язково бути сильною підтримкою для команди.
Дійсно, дуже важливою є підтримка наших дефлімпійців там, у далекій Японії, в далекому Токіо, де все для нас складається дуже і дуже вдало. Сьогодні ми чекаємо вже перетину позначки у вісімдесят медалей, далі обов'язково буде, тож продовжимо вже завтра у прикінцевий день двадцять п'ятих літні, літніх дефлімпійських ігор у Токіо. Дійсно, друзі, фінішна пряма, тому кожен момент треба ухопити на каналі Equalympic. Слідкуйте за всіма трансляціями. тринадцята нуль нуль наша дефлімпійська студія все ще триває, як і ігри в Токіо. І не забувайте, що підсумковий випуск новин чекає на вас по буднім о двадцятій нуль нуль. Тож я, Ігор Мартиненко, і вся команда каналу Еквалімпік щиро дякуємо вам за те, що ви з нами. Просимо, продовжуйте підтримувати сили оборони нашої держави, тому що ми працюємо тільки всі заради миру і заради перемоги України абсолютно на всіх рівнях. Наша трансляція здійснюється на замовлення медіа-центру ен ка ес ю. Ми прощаємося з вами вже до наступних зустрічей. Бажаємо всього найкращого і Україні разом кажемо: перемагай!